Як протистояти російській агресії? Що потрібно для об'єднання інтелектуальної еліти Львова? Ці та інші питання вирішували провідні політики, науковці, журналісти та працівники силових структур міста. За словами професора Ярослава Гарасима, першочерговим завданням є правильне формування державної ідеології.
Біда української незалежної відновленої держави в тім, що справді не було на державному рівні поставлено ідеологічного моменту. І зверніть увагу, хто в нас був віце-прем'єром з гуманітарних питань.
Професор вважає, що бойкот російської продукції повинен здійснюватись не лише на ринках, а й у ЗМІ.
Люди мають виховуватися в умовах української історії, а не чужої, ворожої і бандитської.
Кандидат історичних наук Василь Кметь зауважує, що сьогочасне українське суспільство перенасичене інформацією.
Коли ми говоримо про західне суспільство, в яке ми намагаємося інтегруватися, мусимо розуміти те, що те суспільство вже давно пережило і зараз переживає глибокий розрив з історичними реаліями, категоріями і поняттями. Пересічний американець не пам'ятає Другої світової війни, він погано орієнтується в тому, що таке холодна війна, а історичний факт чи історична подія, яка модерується мас-медіа, це і є основа формування його історичних, так мовити, уявлень, історичних понять.
Василь Кметь наводить приклад американського історика Тімоті Снайдера, який вважає, що українцям слід подавати історію більш доступно для іноземців.
З вашого боку потрібна історія України, написана на ста сторінках. Не гросбух, не монументальні речі, а концептуальний синтез до ста сторінок, який реально міг би бути використований, з яким би можна було працювати.
Учасники круглого столу обіцяють, формат дискусії розширять вже найближчим часом. Христина Федак, Мар'ян Павлик, frankoTV.